Режим продажу. Після запуску касовий апарат відразу готовий до продажу. Введіть код продукту і натисніть P L U. Введіть код товару за допомогою цифрової клавіатури. Введіть ціну. Якщо товар запрограмований без ціни, за замовчуванням касовий апарат попросить її ввести. Підтверджуєте клавішем ОК. Після підтвердження введеної ціни касовий апарат почне друкувати чек. Завершення квитанції. Знову натисніть кнопку ОК, щоб завершити квитанцію типом оплати за замовчуванням готівкою. Змінити вид оплати. Використовуйте клавішу «Платн», щоб заповнити квитанцію з вибраним видом оплати. Виберіть тип оплати за допомогою навігаційних клавіш або за допомогою цифрової клавіатури вкажіть номер виду платежу. Фіскальний чек. Підтвердженням правильності обліку продажів є квитанція, сформована касовим апаратом. Розрахунок платежів. Продаж було згенеровано відповідно до вибраного способу оплати.